Сьогодні, тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у Кривому Розі відбулася акція прямої дії «Кривий Ріг без Вілкула». Е, Її анонсували активісти, яких давно в Кривому Розі вже вони послідовно втілюють свою політику «Кривий Ріг без Вілкула», умовно названо. Володимир Фомицький, це Євромайдан Кривий Ріг, так, Валерій Романов, е, вони всі представники громадських організацій. І сьогодні акція полягала в тому, що, по-перше, вони подарували місту банери, ми бачимо, на всіх, е, на кільці дев'яносто п'ятого кварталу повісили червоно-чорні банери з, е, назвою акції «Кривий Ріг без Вілкулів». Крім того, вони сьогодні, е, три заяви оприлюднили, е, які стосуються важливих суспільно-політичних моментів, е, які раніше вже оприлюднювалися тільки до ірш-, інших органів влади. Це заяви, які стосуються суспільно-політичної ситуації в місті, які стосуються, е, Ради оборони, яку вони вважають там нелегітимною, так і діяльність нелегітимною. Це заява, яка стосується Т Р К Рудана, оскільки були звернення до суду, і це заява, яка стосується реакції міста, реакції Криворізької міської ради на ракетний удар по Кривому Рогу четвертого квітня, коли загинуло більше двадцяти криворіжців, в тому числі дев'ятеро дітей. Оскільки учасники акції вважають, що Криворізька міська рада мала би ініціювати, е, якісь процеси засідання в Організації Об'єднаних Націй, е, ре-, засудити цей злочин, а не просто, е, оголосити день жалоби і так далі. От відповідні звернення вони направляють до Ради національної безпеки та оборони, е, і до інших органів, е, які мають відреагувати на ці звернення.
Чому ми тут зібралися? Що трапилося? Нам розповідають з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на підставі там рішень Москви, що Кривий Ріг засновано в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Навіть якщо ви візьмете і запросите запит до штучного інтелекту, наша рада не може цього навіть зробити. І там буде вам відповідь, що Кривий Ріг не заснований в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, що в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році було знищена Запорізька Січ в червні місяці. Було знищено українське козацтво, знищено самоврядування козацьке.
І саме для того, щоб ми про це забули, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році нам зробили оце свято. Не було тут нічого. Не було самоврядування, не було українських законів. Ми не мали зброї. Чим відрізняється від нас казак? Як відрізняється самоврядування? У кожного була зброя. Вирішувалося як будь-яке спорне питання. Збиралась громада на коло. Отак от не стояли. Як перед паном стає челядь. Такого не було, щоб отак от казаки зустрічалися. Коли казаки проводили збори, було коло. І в колі всі мали право однакове і однакове слово. Ти мог війти в коло, але звідти вже ти мог не вийти. Якщо в тебе були гріхи перед громадою. І будь-яке рішення приймала громада. Це було українське
Звичаєве право.
звичаєве право, його називають, казацьке самоврядування. Так жила Україна. А зараз нам сказали, цього не було, ви на це не маєте права. Знищили Запорізьку Січ, розоружили казацтво, хто не згоден, виселили на Кубані далі. І поставили тут свою владу. Ось це ми зараз, зараз влада хоче це святкувати. двісті п'ятдесят років знищення українського казацтва. Тому ми вийшли, щоб сказати цю правду, що так не буде і досить нам брехати. Тому ми кажемо, Кривий Ріг без Вілкула. Тут українці, тут українська влада, і нельзя нам нав'язувати ці ради самооборони, нав'язувати нам те, чого не передбачено українським законодавством. Ми скільки зверталися до суду, і нам зараз вони там відповідають, що є рішення суду. Яке рішення суду? Про що? Рішення суду, що ми не мали права звертатися по цьому питанню. Що це нас не стосується. Те саме у нас Іван буде розповідати, де він. По Рудані, по позову. Тобто ми не маємо права оскаржувати те, що Рудана таке робить. Те саме було позовом по е, розповсюдженню е, дезінформації, яка Рудана робила, що у нас тут начальник військової адміністрації. Півтора року доводили. Вони Заховались, що це злочин. Вони вже не кажуть, що вони начальники військової адміністрації. Але сутність не змінилась.
Так оборона міста.
Вони захопили міськраду, там знаходяться, і вся міськрада їм підчиняється. Депутати обрані мовчать, засунули язик туди, куди не треба. Ось це ми маємо в нашому місті, і про це ми повинні сказати. Кривий Ріг бореться проти цього. В судах вийшли ми на вулицю сказати цю правду. І це для нас важливо, це нас турбує. Що ми будемо робити? Ми зараз місту подарували банери. Кривий Ріг без Вілкула. Це наш подарунок. Хай знають і бачать, що криворіжці все знають, розуміють, і нас ви дурити не будете. Друге, зараз ми з вами приймемо три звернення. Ми пропонуємо вам прийняти три звернення. Одне звернення е, до міськради щодо дитячих майданчиків, які стоять у нас без укриттів, де діти не можуть захистити себе під час повітряної тривоги. Друге звернення буде до комітету ой, національного телебачення, радіовіщання. В суді, то, що Іван проводив суди по Рудані, доведено, що Рудана не є засобом масової інформації. І тому зараз ми будемо вимагати, щоб у... а є комунальним підприємством, щоб у цього комунального підприємства, так як він не є е, етим, як його, засобом масової інформації, там багато речей вони порушили, то будемо, Іван зачитає, будемо звертатися до скасування ліцензії. І третє звернення Валерій Петрович підготував. Це раз у нас в судах проблема. Поліція, Ес Бе У не ведуть слідства по привласненню владних повноважень малим Вілкулам. То ми будемо зараз звертатися до Ради національної оборони, от щоб вони втрутили в цю ситуацію. Порушена Конституція, порушені закони про місцеве самоврядування, а це ігнорується. Звернення щодо засудження Криворізькою міською радою за вбивство четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року балістичною ракетою з касетною боєголовкою двадцяти одного криворіжця, дев'ять з яких діти.
Е, сімдесят п'ять поранених і бездіяльність Ради оборони Кривого Рогу, яку очолює Олександр Вілкул, яка не забезпечила мобільними укриттями дитячі майданчики в місті Кривому Рогу, що призвело до важких наслідків. Ми звертаємось, щоб провели позачергову сесію Криворізької міської ради і обов'язково телерадіотрансляцію з порядком денним про засудження Російської Федерації за злочин проти людства, який був скоєний четвертого квітня. В результаті було поранено, були загиблі з використанням балістичної ракети з касетною боєголовкою. Про звернення Криворізької міської ради. Е, вимагаємо, щоб міськрада звернулася до Генеральної асамблеї ООН, до парламентарів іноземних держав з засудженням вбивства криворіжців. Вимагаємо звернення Криворізької міської ради до Офісу Генерального прокурора про відкриття кримінального провадження проти Російської Федерації. Заслухати секретаря Криворізької міської ради, виконуючого обов'язки Вілкула, який самоусунувся від вшанування загиблих криворізьких дітей, поранених, який передав свої повноваження своєму сину.
Добрий день, мене звати Іван Білоус. Я на зараз член територіальної громади міста Кривого Рогу. Ми з допомогою Валерія Петровича, Володимира Фоміцького пройшли всі інстанції по телеканалу «Рудана», комунальному підприємству. Ну, я думаю, хоч, хоч раз в житті хтось бачив репортаж або якусь, або якийсь сюжет від Рудани. Ну, там зранку до вечора тільки одне, що завдяки та й за ініціативи кожний, кожний ранок. Да. Не вірю, ні. Вони піарять якогось самозванця, сепара, корупціонера, я не знаю, як ще сказати, на нього. Ну, щоб вор, да, щоб всі розуміли, це завдяки ньому кожний, кожний ранок за його ініціативи встає сонце і заходить. Тому ми вирішили боротися, ну, з телеканалом «Рудана». Ми пройшли всі інстанції судові. Е, ну, всі знають, які у нас суди і яке у нас могло бути рішення. Е, і в, в ітогі, як Володя вже казав, е, встановили, що е, Рудана була створена актом індивідуальної дії, тому все там добре. Але в ході цього, цих засідань вияснилось, що комунальне підприємство «Рудана» не є засобом масової інформації. Тому наше звернення до голови Національної ради України з питань теле, телебачення і радіомовлення Про те, що розглянути звернення членів Криворізької міської територіальної громади, учасників акції «Кривий Ріг без Вілкулів» від тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого, провести перевірку діяльності теле, державного комунального підприємства телерадіокомпанія «Рудана» щодо відповідності вимогам закону України про медіа від тринадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого та звернутися до суду для скасування ліцензії і реєстрації державного комунального підприємства телерадіокомпанії «Рудана» за порушення вимог статті, там, е, всі зачитувати не буду, Закону України про медіа від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Все, хто за, прошу підтримати. Хто проти?
Ой, я да, да.
<laughs> Да.
Я забула.
Все, рішення прийнято.
То наслідком буде позбавлення ліцензії, якщо діяти в межах
Да, да.
Позбавлення ліцензії і реєстрації.
закону ліцензії і реєстрації.
Слава Україні!
Ліквідація. Ліквідація.
Е, я попросив Володимира Фоміцького, щоб він мені надав на останню е, право звернутися з проектом звернення. Звернення адресоване е, Національну Раду національної безпеки і оборони України. Звернення про слабкість центральних органів влади України поновити конституційний лад в місті Кривому Розі, який був повалений двадцять четвертого лютого двадцять другого року адептом руського миру, другом помічника фашиста Путіна Владислава Суркова, керівником фракції партії регіонів у Верховній Раді О. Вілкулом, який створив у місті Кривому Розі проросійський анклав, де не діють Конституція і закон України, а влада перейшла від батька Ю. Вілкула до сина О. Вілкула. Я не буду розповідати вам, що це таке, тому зараз
Обґрунтування. Вимоги.
просимо Раду, просимо Раду національної безпеки і оборони України. Перше. Провести перевірку інформації, яка викладена у зверненні щодо е, слабкості е, центральних органів влади України поновити конституційний лад у місті Кривому Розі.
Що таке слаб?
Друге.
Це не юридичний термін.
Підготувати засідання Ради національної безпеки і оборони про слабкість центральних органів влади України поновити конституційний лад.
Конечно. Конечно. Слабкість – це дія, недодія, недодія.
Третє. Негайно поновити конституційний лад у місті Кривому Розі, Розі після його повалення і захоплення влади групою осіб Вілкулом, Третьяк, Піскунов.
Так хто заслуговує на, на, на яку нагороду? Я вже не кажу, що ось шостого травня ховали побратима.
І ми зустрічалися, якраз був день е, піхоти. Ми якраз ті, хто першим зустрічає ворога. Так от, е, з одним побратимом розмовляв, за три роки, до речі, я тоді якраз з Донеччини одного привіз, іншого забирав. Так от, е, за три роки його е, викликали на нагородження. Ніхто з вас не здогадається, чим його нагородили. А? Павербанком. Я кажу, дали б уже бубел-гум, ну вже принижувати так принижувати. Все. А ці гниди, вілкули, мають нагород більше, ніж у нас вся рота разом взята. Питається, за що? За те, що вони намагались здати Кривий Ріг, що в чотирнадцятому році тут триколор біля міськради висів. Що він із Сурковим е, домовлявся, щоб ми перемогли на виборах, все йде по плану, а е, решта е, не по телефону. Так. У мене не вистачає слів, у мене гнів. Вони, е, суди, це все, скажімо так, чомусь їх кришують всі, хто тільки може. Провокують народ до самосуду, бо повернуться побратими. Е, проблема в тому, що ті, що повернулися, не, не всі такі, як я, що ще ходить можуть. Дякую.
Сьогодні ми побачили, як до людей, які вже роками виходять сюди на дев'яносто п'ятий квартал, долучилась молодь, е, яка провела свою таку міні-акцію в межах цієї акції, які вийшли з плакатами і які говорять про те, що наше місто позбавлене перспективи е, з цією владою. Тобто це вже нове покоління, нова формація, яка сьогодні долучилась до акції і висказала, ну, свою думку щодо того, що відбувається в Кривому Розі.
Сьогодні ми вийшли на акцію проти Вілкулів. На моїй табличці написано «Never will cool». Це означає, що ніколи не було круто, ніколи не буде круто і не є круто з теперішньою нашою владою. Ми бачимо, так само ми написали на табличках, що ми бачимо корупцію, йдіть до біса. І також у моєї сестри написано те, що коли вони прийшли до влади, їй було п'ять років, сьогодні їй дев'ятнадцять. І я постійно чую, що вона хоче поїхати з міста, і я бачу, як їдуть молодь з міста, я бачу е, так само корупцію, тому що я моніторю закупівлі, я бачу, е, що відбувається з кладовищами, я бачу, що відбувається з сектором почесних поховань. Це все дуже сильно болить і це все вже дуже сильно набридло. Хочеться змін, е, хочеться, аби ця влада пішла.